Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на ділянці, де посаджені наші помідори черрі. Багато дачників останнім часом приділяють перевагу маленьким витонченим томатам черрі. І, звичайно, це дуже правильно через те, що черрі має більш яскравий, насичений смак. І взагалі подивіться на самі рослини черрі, які вони витончені, які вони гарні, і вони дають окрасу нашій дачній ділянці. Вони солодші, дані помідорики. У них більше вітамінів, антиоксидантів, які запобігають розвитку ракових пухлин і продовжують молодість. Уявляєте, які вони корисні. І, звичайно, вирощувати в силу їх таких компактних розмірів і через те, що так багато сьогодні є сортів, саме задоволення через те, що вони є і балконні сорти, і кімнатні сорти, і, звичайно, є і низенькі сорти, і високорослі. Даний сорт у нас називається «Червона вишня». Це високорослий сорт помідор. Ось вони можуть вирости навіть до 3 метрів висоти, дані помідори. Але ми вирощуємо саме червону вишню через смакові якості даних помідор. Вони дуже смачні і є окрасою столу через те, що вони використовуються, помідори, у приготуванні і рибних блюд, і м'ясних, і ми їх щороку піддаємо заморозці. І також можемо висушувати в електросушилці. І потім взимку використовуємо для приготування даних блюд. І черрі взагалі можна не пасинкувати, якщо висаджувати їх широко кущ від куща. Ширина, коли ви хочете не пасинкувати, може бути десь до 1,5 метра між кущами. А чому так широко? Тому що черрі, ви бачите, тут вузли, вузол, сама китиця. Від китиці дуже близько, тому пасинків може бути дуже багато. А якщо ви вирощуєте черрі звичним способом, так як індетермінантні сорти томатів, то, звичайно, це черрі піддається пасинкуванню. Що таке пасинкування? Ось буде наглядний приклад. Дивіться, листочок і стебло. І тут росте пасинок, і ми повинні його забирати. І так ми постійно, постійно у черрі забираємо оці пасинки. Скільки не росте дане стебло, стільки ми забираємо пасинки. Але ці пасинки, вони постійно відростають, то ми повинні постійно, як забираємо нові пасинки, дивитися за старими. Бачите, тут вже був забраний пасинок і знову він росте.
Оце така, якби, заморока у цих черрі, що це в них постійно такі ці пасинки відростають. Але це проти того, скільки ми можемо отримати урожаю з одного стебла, це невелика така проблема. Ось дивіться, стебло у нас іде черрі. Ось була сформована перша кість, цвіточна кість була, ну вона вже достигає в нас черрі, ми вже його забрали. Під ним самий сильний пасинок, під цією першою кістю. Ми зробили його в два стебла. І потім ось сформована була кість вже на цьому пасинку. Самий сильний пасинок під кістю цією першою цей. І ми пустили третє стебло. І ми вже маємо з одного стебла черрі три стебла. Подивіться, які вони рясні. Ці три стебла я вам ось так покажу. І постійно, і постійно, і постійно формуються китиці, і ми маємо помідорки. Єдине, що ці помідорки разом не достигають. І коли вони не достигають разом, то ми повинні забирати саме урожай раз у 3 дні. Через те, що, бачите, вже цієї китиці нема, тепер дозріла ця, тепер дозрівають ось ці. Але якщо ви хочете, щоб ваші помідори полежали, то добре дочекатися, поки достигне повністю кисть, забрати разом її, і вона отак буде довго лежати. Це відмінність черрі і зі звичними помідорами. Через те, що вони мають довготривалий термін зберігання, бо вони можуть зберігатися саме на кисті. Але чим ще відрізняється черрі від звичних помідор? Тим, що от як взяти, наприклад, ось помідор апельсин, ми, наприклад, візьмемо цю помідору, яка ось лише попаліла. Так? Ми взяли, що вона лише попаліла, ми поклали її на підвіконня, вона достигла. І коли вона достигла, ми маємо ті самі смакові якості. А коли ми візьмемо таку недозрівшу помідорку черрі, то не буде вона така солодка, так якби вона достигла вже до червоного кольору на кисті. Вона дуже смачна і солодка, ці помідори черрі, коли вони дозрівають саме на кисті. І ще одне, не потрібно дозволити їм перестигнути, бо коли перестигає черрі на кисті, вони мають особливість, що можуть самі осипатись. Отака особливість вирощування томатів черрі. Тому ми всі зрозуміли, що ми чекаємо, поки вони достигли, але не даємо перестигати. Також томати черрі зовсім не люблять сухий ґрунт. Якщо ви не будете поливати, то помідорки оці будуть тріскатись. Тому пересушування ґрунту ні в якому разі не можна допускати.
Томати черрі люблять, щоб коріння було вологе, але перезволоження також не допускати. Через те, що якщо буде постійне перезволоження ґрунту під помідорою в кореневій системі, то може підгнити коренева система. Оце у цьому така примхливість даних томатів. Друзі, як ми говорили, це ми вирощуємо сорт червону вишню. Цей високорослий кущ може виростати висотою до 3 метрів висоти. Сама ягода, вона має до 35 грам маса ягоди. Урожайність з одного куща може бути до 3 кілограм з однієї рослини. Також, які хороші ще сорти є самих томатів черрі. Хороші такі, як десерт, вони скоростиглі, але вони, ягодки їхні менші, вони до 20 грам. Якщо взяти світ черрі, що вони також дуже популярні, то висота куща може досягати до 4 метрів. Тому вони теж дуже смачні. Але через те ми і вибрали червону вишню, що ми їх, бачите, робимо опору, і до 2 метрів ця опора досягає, а вже от 3 метри це вже буде важко зробити. З низькорослих сортів черрі є салют, він росте не більше 80 см висотою. І він такий багатоврожайний, ну він жовтого кольору. Якщо взяти Арктика, то він росте взагалі малесенький кущик до 40 см. І він теж дуже смачний. А якщо ви хочете для балкона купити черрі, то дуже добрі для балкона це черрі нано, черрі полуничний, черрі пальчики. Ми вибрали цей сорт, ми смакували і по смакових якостях для нашої сім'ї іменно цей томат черрі, червона вишня, ну, самий смачніший. А вам вирішувати самим і вибирати самим, який вам подобається сорт. Якщо вам сподобався саме наш сорт, можете заказати в нас насіння. Якщо не тільки цих помідор, у нас є багато різних сортів помідор. У мене попереднє відео було вже про обзор низькорослих сортів помідор. І має бути ще ось відео. Я запрошую на слідуюче, я вже розкажу і покажу, які ці всі сорти мають самі всередині, в розрізі покажу. То пишіть на Viber, на Telegram, на телефон 067 433 05 73. І якщо у месенджер писати, то Надежда Подлісняк через Facebook. Замовляйте насіння, ми заготовимо і, звичайно, вам вишлемо чи Укрпоштою, чи Новою почтою.
До побачення, друзі! Якщо вам сподобалось і корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А я вам бажаю мати віддачу від своєї роботи і гарних щедрих урожаїв. І хай ваша праця приносить вам задоволення. До побачення, до нових зустрічей!